Вечірня інспекція обличчя. Там прищик, там зморшка. Але для моїх рочків і непогано, все своє. Крім губ. Каюсь, там 5 років тому був гіалурон. Ой, підборіддя друге існує. Ну потри, потри, може поможе. Але я взагалі розказую про свій доглядовий мінімум. На ніч підживлюю обличчя гідролатом. Ось так попшикаю. Гідролатів дуже багато. Лавандовий, з мальви. На мою алергічну шкіру якраз чудово. І волосся. Волосся попшикаю, волосся дуже любить гідролат. Там купа вітамінів, мікроелементів, а якщо це лавандочка, то ще й на ніч будете добре спати, заспокійливу ж дію ніхто не відміняв лаванди. А тепер ще батер для рук і тіла. Він взагалі максимально натуральний, без жодних парафінів і хімії. Тут натуральні тверді олії, какао-масло, ші, рідкі олії жожоби, гарбуза, а пахне це все лавандою й апельсином. І оце справжнє живлення клітин, справжнє їхнє харчування, терапія шкіри, а не ота фігня з красивих імпортних баночок. Чуть не облізла позавчора після швейцарського крему, який мав термін придатності 3 роки. Ну і ось цей твердий догляд за волоссям і шкірою і плиточка для душа. Це авторська робота, яка має ще й міжнародні сертифікати. Оце вам і крафт.